Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! В мене вчора ввечері піднялася температура, і я подумав, що до школи не піду. А сьогодні вранці прокинувся, а температури вже не було. І я пішов до школи. Але не розумію, хворий я чи ні. Треба запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, чому у людей підвищується температура?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі. Ну, давайте розбиратися. Підвищена температура сама по собі не є хворобою, але вона сигналізує про наявність, наприклад, патогенних мікроорганізмів. Узагалі, це не єдина ситуація, на яку організм реагує появою гарячки. І що ж відбувається? Хвороботворні мікроби, але більшою мірою лейкоцити, макрофаги, Т і Б лімфоцити виробляють особливі речовини пірогени, які запускають механізм гарячки. У відповідь на появу пірогенів організм зміщує баланс виробництво і відведення тепла на вищу позначку. У процесі підвищення температури виробляється більше тепла, а тепловіддача обмежується, звужуються капіляри, з'являється гусяча шкіра. А іноді, якщо температура підіймається різко, виникає відчуття ознобу. Щоб за рахунок перегрівання ослабити ворога, а також мобілізувати захисні сили. У стані гарячки організм працює на повну потужність. І з кожним градусом вище від 37 градусів Цельсія частота биття серця збільшується на 8-10 ударів у хвилину. Тому ти правильно зробив, Агугушко, що залишився сьогодні вдома. Відпочинь і допоможи своєму організму відновитися. А ви, друзі, також слідкуйте за своєю температурою та бережіть себе. А з вами був Лікар Лікарчук. Бувайте здорові!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.